На комісію з гуманітарних питань, прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту, постійна комісія, пропонується такі питання. Чотири питання для розгляду. Перше питання про затвердження штатних одиниць закладів освіти, інклюзивно-ресурсного центру та централізованої бухгалтерії відділу освіти, культури, молоді та спорту Миколаївської селищної ради Березівського району Одеської області. Інформує нас начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Тетяна Шаманська. Друге питання про погодження розміру плати за навчання у комунальному закладі «Музична школа» Миколаївської селищної ради Березівського району Одеської області на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Інформує е, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Тетяна Шаманська. Третє питання до розгляду про внесення змін до рішення Миколаївської селищної ради від шостого квітня дві тисячі двадцять першого року за номером сто сімдесят п'ять вісім про утворення Центру надання адміністративних послуг Миколаївської селищної ради. Інформує начальник відділу ЦНАП Інна Біла. І четверте запитання про внесення змін до регламенту Миколаївської селищної ради та положення про постійні комісії Миколаївської селищної ради. Інформує секретар селищної ради Галина Козаченко. Прошу. По першому питанню.
В першому питанні про погодження розміру плати за навчання у комунальному закладі «Музична школа». Погод- Необхідно погодити розмір плати за е, клопотанням директора закладу. Фортепіано у нас сто вісімдесят гривень, народний відділ сто п'ятдесят гривень, це баян, акордеон, духовні та ударні інструменти сто двадцять гривень і прокат інструментів п'ятдесят гривень. Також звільнити від оплати за навчання на сто відсотків діти з інвалідністю, діти з багатодітних сімей, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з малозабезпечених сімей, діти, які брали участь батьки в антитерористичних операціях та мають статус учасників бойових дій, діти забиг- загиблих учасників бойових дій, діти військовослужбовців, діти, зареєстровані як внутрішньо переміщені особи, діти, батьки яких є особи, переміщені в тимчасово окупованій території, діти батьків постраждали від аварії на Чорнобильській АЕС та діти, пер- які перебувають в прийомних сім'ях. Також зменшити оплату за навчання на п'ятдесят відсотків. Діти, які втратили годувальника, напівсироти, діти, батьки яких є інвалідами першої та другої групи, діти, батьки яких є воїнами-інтернаціоналістами. При навчанні двох і більше дітей в одній сім'ї батьківська плата становить за першу дитину сто відсотків, за іншу дитину п'ятдесят відсотків. При навчанні на двох відділах батьківська плата становить на одному відділі сто відсотків, на іншому п'ятдесят відсотків. При цьому сто відсотків коштів вноситься за навчання, де встановлюється е, менша оплата.
Ну, це ось так, ось така, таке рішення.
А я не почула інформацію про С Ж О, складні життєві обставини.
С Ж О, С Ж О.
Не включені вони до с- переліку?
Е, Діти позбавлені, багатодітні. С Ж О, воно по-іншому може пишеться?
Ні, ні, складні життєві обставини.
Ні. Ну, це ми відповідно...
Складні життєві.
Ні, не пишеться. Не бачу, ні.
Не пишемо? Ну, вони, по- вони, наприклад, пі- пільгове харчування в них і е, гуманітарка, якщо це йде.
Ну, це відповідно до положення типового.
Ну, тут є діти із
Мгм.
З багатодітних там же все, там всі входять сюди
багатодітних сімей.
Вони входять сюди просто, просто категорії пересікаються із-за того, да?
категорії, там всі категорії входять, да.
Ну, просто.
Ні, немає.
Ага, зрозуміло.
Вони ж все одно, якби діти, які з них, вони ж бо бувають, мають по три категорії, по дві, а це одна дитина.
Угу. Ну так, воно буває, одну дитину прийняв одну.
Це відповідно до типового, тобто ми не вносимо щось інше.
Да, зрозуміло. Так, ну що тоді? Є думки по поводу цього питання, доповнення?
Ні.
Можливо, якісь? Нічого. Так, ну що це?
Оплату збільшувати ми не, не хочемо тільки за те, щоб діти ходили, тому що да, залучені.
Не... Да, щоб вони були залучені до такого мистецтва.
Да. Тому що якщо збільшити оплату, це залишається оплата та, що з минулого року.
Так.
Тому що якщо збільшити, то ви самі розумієте, що діти ходити не будуть.
Та ми бачимо так само, да. Що, ставимо на голосування? Да, давайте за те, щоб проголосувати за те, що Тетяна Володимирівна нам доповіла. Змін немає, доповнень немає. Беремо в цілому е, питання на розгляд, так? Пропозиції, давайте, при пропозиції рекомендації підтримати начальника відділу.
Так.
Хто за те, голосуємо.
Да, це таке пропозиція.
Так, ну, так, троє підтримує. Е, значить, за. За у нас Алла Сергіївна.
Рішення прийнято.
Так, підожди секунду, за три, відсутніх у нас двоє. Так, рішення про підтримку рекомендацій і пропозицій прийнято. Так, ну давайте до уваги слідуюче питання про внесення змін до рішення Миколаївської селищної ради від шостого квітня дві тисячі двадцять першого року е, за номером сто сімдесят п'ять про утворення Центру надання адміністративних послуг і слухаємо інформацію начальника відділу ЦНАП Інну Білу. Будь ласка.
Ну, враховуючи останні зміни до чинного законодавства, е, ЦНАП постійно розвивається, послуги постійно додаються. І враховуючи останні зміни, то нам зараз треба внести зміни в наш перелік, який ми затверджували раніше. У нас е, додано п'ять послуг нових. Це всі послуги соціального характеру.
Якщо треба, я їх зачитаю. Це взяття на облік для забезпечення санаторно-курортним лікуванням осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Друга послуга – взяття на облік для виплати компенсації вартості самостійного санаторно-курортного лікування осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Третя послуга – це внесення до реєстру осіб, які мають право на пільги, відомостей про пільговика та членів сім'ї чи опікуна пільговика, на яких поширюється пільга. Четверта послуга – призначення тимчасової допомоги на дітей, щодо яких встановлено факт відсутності батьківського піклування, на які тимчасово влашто-, які тимчасово влаштовані в сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу. І остання послуга – це у нас призначення щомісячної грошової компенсації на дітей, які навчаються в закладах загальної, середньої, професійної освіти, закладах фахової передвищої освіти, розташованих на територіях радіоактивного забруднення, а також дітей з інвалідністю, пов'язаною з наслідками Чорнобильської катастрофи, і які не харчуються в їдальнях зазначених закладів освіти, а також за всі дні, коли перелічені особи не відбу-, відвідували ці заклади до досягнення ними повноліття. Це, враховуючи останні зміни, п'ять нових послуг. Із попереднього нашого перек-, переліку виключено дві послуги соціального характеру і п'ять послуг перейменовано. От, враховуючи ці останні зміни, нам треба викласти наш перелік надання адміністративних послуг, які надається через наш ЦНАП, у новій редакції, добавивши п'ять послуг нових, п'ять перейменовано і дві виключити. І все. Це все послуги соціального характеру.
А які виключити?
Виключити дві послуги, які у нас була сто сімдесят друга і сто вісімдесят дев'ята. Все соціальні послуги.
Угу.
Е, вони просто по-другому, оці нові включені, е, назви.
Назви нові. Угу.
Да, перейменували просто.
Все, ну зробимо. Угу.
Розширені, виходить, так?
Да, да, вони тут додали. Ну, в основному це все касається всіх послуг соціального характеру.
Соціальні. Соціальні, да, да.
Всі. І картки нам потім суб'єкти надання адміністративних послуг пришлють.
Що воно
Угу.
Це буде або пенсійний фонд, або соціальний захист. Або то, або то.
Ну, це скоріше соціальний захист.
Тобто нічого нового, ну, всі соціальні послуги. У нас було всього раніше двісті двадцять три послуги, зараз у нас, е, дві виключено, п'ять ми додаємо, і зараз буде всього двісті двадцять шість послуг згідно переліку.
Угу.
Угу.
Все.
Є запитання?
Ні.
Ну, є така пропозиція погодити е, даний проект рішення і рекомендувати на розгляд пленарного засідання Миколаївської селищної ради. Хто за таке, е, таку пропозицію, будь ласка, голосуємо. Ми за. Так, одноголосно, присутні одноголосно. Так, третє, четверте питання в нас.
Про внесення змін до регламенту Миколаївської селищної ради та положення про постійні комісії Миколаївської селищної ради. Інформує нас секретар селищної ради Козаченко, Галина Козаченко. Слухаємо вас.
двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада ухвалила в цілому зміни до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування. А у травні президент України Володимир Зеленський підписав зміни до закону, які перед-, передбачають, зокрема, трансляцію засідань місцевих рад після війни. Закон про внесення змін, називається цей закон, про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, зокрема, запроваджує відеофіксацію пленарних засідань місцевих рад та засідань їх постійних комісій, транслювання пленарних засідань місцевих рад та засідань їх постійних комісій в інтернеті в режимі реального часу, але після завершення воєнного стану, оприлюднення відеозаписів засідань в частині, що транслювалась на офіційному веб-сайті Ради. Крім того, закон передбачає висвітлення проєктів порядків денних засідань постійних комісій, протоколів її засідань, які містять результати поіменного голосування, обов'язковість, а так, це що стосується засідань. Також цим законом передбачена обов'язковість використання державної мови депутатами, посадовими особами місцевого самоврядування, іншими доповідами, доповідачами під час сесії Ради. Тобто, е, у зв'язку з цими змінами, е, законом, законом України, цим же законом України, у прикінцевих вже положеннях зазначено такий пункт: органам місцевого самоврядування у тримісячний строк з дня набрання чинності цим законом привести свої нормативно-правові акти у відповідність із цим законом. Е, нашими е, такими місцевими, скажімо, такими нормативно-правовими актами, якими ми користуємось в своїй роботі, це є регламент е, Миколаївської селищної ради, а для постійних комісій це положення про е, постійні комісії Миколаївської селищної ради. Тому мною підготовлено е, проект рішення про внесення змін до регламенту Миколаївської селищної ради та положення про постійні комісії Миколаївської селищної ради. В цьому рішенні, е, значить, е, я опрацювала наш регламент і положення, і відповідно до статей регламенту внесено отакі зміни, е, що стосуються іменно е, про, щодо висвітлення, транс-, щодо висвітлення самих сесій і засідань постійних комісій, про обов'язковість державної мови під час Засідання. І е, ще там е, ще одне є такий пункт про, е, про першу сесію. Ну, по порядку. Значить, доповнюємо, я так коротенько, так? Доповнюємо в регламент статтю третю, місце проведення та мова роботи Ради. Пунктом три такого змісту. Під час сесії Ради депутати, посадові особи місцевого самоврядування, інші доповідачі зобов'язані використовувати державну мову відповідно до вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Дальше, стаття четверта. Гласність у роботі Ради. Пунктом восім, пунктом вісім такого змісту. Пленарне засідання Ради транслюється в мережі інтернет у режимі реального часу, крім випадків розгляду питань, що містять інформацію з обмеженим доступом відповідно до закону України про доступ до публічної інформації. Пленарне засідання Миколаївської селищної ради підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше п'яти років. От. Ну і він там е, оприлюднюється в частині, що транслюється відповідно до закону України про це ж про місцеве самоврядування, невідкладно після закінчення засідання, але не пізніше наступного дня після проведення засідання на офіційному веб-сайті чи в інший спосіб із забезпеченням відкритого доступу до відеозапису. Це стосується роботи засідання Ради, а далі стаття сімнадцята, це постійні комісії в регламенті є, також це всі ці самі пункти, тільки тут засідання постійної комісії вже транслюється в мережі інтернет у режимі реального часу, е, крім трансляції розгляду питань, що містять інформацію з обмеженим доступом, і підлягають відеофіксації з подальшим зберіганням не менше п'яти років та оприлюднюються. Далі, стаття двадцять третя доповнюється пунктом три такого змісту. Це порядок скликання першої сесії. Порядок проведення першої сесії Миколаївської селищної ради, порядок обрання секретаря, скликання чергової та позачергової сесії, призначення пленарних засідань, підготовки і розгляду питань на пленарних, прийняття рішень Миколаївської ради і затвердження порядку денним, а також порядок роботи сесії визначається регламентом Миколаївської селищної ради з урахуванням там певних нормативно-правових актів. І цей порядок проведення першої сесії для проведення, для прийняття, до прийняття регламенту но, ради чергового скликання застосовується регламент селищної ради, що діяв у попередньому скликанні. Ви зрозуміли, так? Тобто, поки не прийнятий новий регламент, застосовується старий.
М, так. Поки новий, да?
Дальше. Доповнити статтю тридцять попередній розгляд проекту рішення пунктом чотири такого змісту. За результатами, оце що стосується ось нас, за результатами вивчення і розгляду питань постійні комісії Миколаївської селищної ради готують висновки і рекомендації. Висновки і рекомендації постійної комісії приймаються відкритим поіменним голосуванням більшістю голосів від загального складу комісії і підписуються головою комісії, а в разі його відсутності заступником голови або секретарем комісії. Протоколи засідань комісії, в яких зазначаються результати поіменного голосування, підписуються головою і секретарем комісії. Проекти порядку денного засідань постійної комісії Миколаївської селищної ради, висновки і рекомендації, протоколи її засідань є відкритими та оприлюднюються і надаються на запит відповідно до закону України про доступ до публічної інформації. Е, все, оце що стосується регламенту, внесених змін до регламенту. Тепер внести зміни до положення про постійні комісії Миколаївської селищної ради. І тут всі оті самі зміни, які вносили до, е, до регламенту, тому що е, в регламенті також зазначається і робота постійних комісій. Тому тут повторюється, тут просто доповнити розділ перший, загальні положення пунктом один чотирнадцять про, про, про трансляцію і про відеофіксацію. Далі пункт два шість, в розділ два завдання та організації діяльності постійної комісії викласти в такій редакції. І тут те, що я тільки що сказала, за результатами вивчення і розгляду готують висновки і рекомендації, і далі підписується отак. Далі. І ось третій пункт уже, тобто перший пункт у нас зміни до регламенту, другий зміни до, до положення про постійні комісії, третій в нас це рішення набирає чинності з дня його офіційного оприлюднення, крім положень пунктів один два, один три та два два цього рішення в частині проведення трансляції пленарних засідань Миколаївської селищної ради та засідань постійних комісій Миколаївської селищної ради, які набирають чинності через тридцять днів з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні, уведеного указом Президента України. Четвертий пункт. Доручити селищному голові Віктору Купченку забезпечити здійснення організаційних заходів щодо трансляції пленарних засідань, сесій та засідань постійних комісій Миколаївської селищної ради в мережі інтернет, їх відеофіксації, зберігання і оприлюднення таких відеозаписів на офіційному веб-сайті Миколаївської селищної ради чи в інший спосіб із забезпеченням відкритого доступу до відеозапису, надання доступу до відеозаписів за запитом на інформацію відповідно до закону України про доступ до публічної інформації. Ой, оце, оце убрати, оце забезпечує, оце убрати, так, це, це я не, не забрала.
Да, да, забезпечення.
Це виключити.
І, і п'ятий пункт: контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію селищної ради з гуманітарних питань, прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту.
Так, все.
Е, якщо є, будь ласка, питання.
По цьому є у вас, можливо, є якісь пропозиції? Ніхто нічого доповнити нічого не може.
Які то?
Ну що, ми тоді будемо е, ваші, ваш проект ріш... проект про внесення змін до регламенту рекомендувати пленарному засіданню для його затвердження.
Дякую.
Так. Хто за? Так. Е, ну, м, порядок денний вичерпаний. Питання всі розглянуті, прийняті, е, рі- ну, як то кажуть, рішення, проголосовано. Все. Дякуємо за працю. Молодці всі.
Дякую вам.